Щодо аграрної кампанії на Шосткинщині, вона продовжується. За минулий тиждень майже завершився обмолот соняшника.
Наші аграрії практично завершили обмолот соняшника, якого обмолотили дев'яносто сім відсотків від його посівної площі та намолотили двадцять одну тисячу сто вісімдесят три тонни зерна при середній врожайності двадцять два центнери з гектари. Е, Від загальної посівної площі обмолочено вісімдесят п'ять відсотків та намолочено сто сім тисяч триста сорок тонн зерна.
Підходить до завершення посів озимих культур.
Жито озиме посіяно на дев'яносто дев'ять відсотків від плану, пшениця озима дев'яносто вісім відсотків від плану. Розпочато аграріями нашими роботу з підготовки зябу, проводять дискування ґрунту під посів ярих культур навесні дві тисячі двадцять третього року. У цю неділю, двадцятого листопада, всі аграрії нашої країни святкуватимуть своє професійне свято День працівників сільського господарства. Тому ми також готуємось до відзначення на цьому тижні кращих з кращих працівників аграрного сектору нашої громади.
Заклади торгівлі працюють з усіма обмеженнями в умовах воєнного стану. Про це повідомили під час апаратної наради. Це стосується як реалізації алкогольних напоїв, так і дотримання режиму роботи через відключення електроенергії.